двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року на Чернігівщині народився чоловік, чиє ім'я стало синонімом українського меценатства – Микола Терещенко. Син звичайного селянина, він починав із торгівлі хлібом, сіллю та рибою. Разом із батьком Артемом він возив товари з Криму, не підозрюючи, що колись його прізвище стане відомим у всій імперії. Його успіх розпочався під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років, коли він постачав армію продовольством. Після селянської реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року Микола орендував і скуповував землі лівобережжя, створюючи зразкові господарства і розвиваючи вирощування цукрового буряку. Так народилася цукрова імперія Терещенків, продукція якої славилася по всій Європі. Швидко ставши одним із найбагатших людей свого часу, Микола Артемійович не замкнувся у власному добробуті. З тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча вісімсот сімдесят другий рік він очолював Глухів і перетворив його на приклад освіченого міста. Відкрив школи, лікарню, підтримував благодійні ініціативи. Терещенко твердо вірив, що освіта й доброчинність – це найкраща інвестиція у майбутнє. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році він переїхав до Києва, купивши у міського голови Петра Демидова великий особняк на Бібіковому бульварі, нині бульвар Тараса Шевченка. Маєток із сорока семи кімнат прикрасив художник Вільгельм Котарбінський. Тут Микола розмістив свою мистецьку колекцію, яку згодом розвивали його діти та зять Богдан Ханенко. Його дім став справжнім осередком культури та мистецтва, де збиралися відомі художники, науковці і громадські діячі Києва. У Києві діяльність Терещенка розгорнулася ще ширше. Він фінансував дитячі притулки, лікарні, гімназії, торгові школи, а на будівництво Київського політехнічного інституту пожертвував сто п'ятдесят тисяч карбованців, найбільшу приватну суму серед усіх доброчинців. Родина Терещенків залишила слід не лише в економіці, а й у духовному житті країни. Вони довели, що справжнє багатство у добрих справах і турботі про людей. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот третього року Микола Артемійович Терещенко помер у Києві. Його ім'я й досі живе у стінах навчальних закладів, музеїв і лікарень, як символ щедрості, розуму і любові до України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.